Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – знаходження частини від числа, дроби, визначення, запис та читання дробів. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. Попрацюємо всі старанно, щоб урок пройшов немарно. Усний рахунок. Яке тістечко? Обчисліть вираз і дізнайтесь, яке тістечко покладемо на тарілку. двадцять сім поділіть на дев'ять та помножте на вісім. І це тістечко з відповіддю двадцять чотири вишневе. Наступне. Різницю чисел сорок і вісім поділіть на вісім. Яке тістечко? Полуничне. Відповідь чотири. шість помножте на три і поділіть на дев'ять. І ви дізнаєтесь, яке тістечко покладемо на тарілку вишневе з відповіддю два. Від числа шістдесят шість відніміть добуток чисел шість і десять. І це буде тістечко чорницею. Відповідь шість. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр шість, два, один запиши різні двоцифрові числа. І ви записали такі числа. Молодці! Виконаємо вирази чотириста двадцять вісім. Знайди частини числа двадцять. Якою дією? Дією ділення. Отже, одна п'ята числа двадцять, нам потрібно двадцять поділити на п'ять, буде чотири. одна четверта числа двадцять, це двадцять поділити на чотири. Відповідь буде п'ять. одна десята числа двадцять, нам потрібно двадцять поділити на десять, отримаємо два. І одна друга числа двадцять, це двадцять поділити на два, буде десять. Тепер знайдемо частини числа сорок. одна десята числа сорок, це сорок поділити на десять, буде чотири. одна восьма числа сорок, сорок поділити на вісім буде п'ять. одна п'ята числа сорок, це сорок поділити на п'ять і буде вісім. І одна четверта числа сорок, нам потрібно сорок поділити на чотири, отримаємо десять. Яка із частин у кожному числі найбільша?
У числі двадцять найбільша частина – це одна друга, тому що ми отримали десять. А у числі сорок найбільша частина – це одна четверта, тому що отримали десять. У завданні чотириста двадцять дев'ять прочитай числа одна шоста, одна двадцята, одна третя, одна десята, одна сота. Число виду А на Б називається дробом. Число, яке стоїть над рискою дробу, називають чисельником. Число, яке стоїть під рискою дробу, називають знаменником. Розгляньте малюнок. На скільки рівних частин поділено круг? Цей круг поділено на п'ять рівних частин. Скільки частин зафарбовано? Дві п'ятих. І читаємо дві п'яті. Число дві п'яті означає, що ціле поділили на п'ять рівних частин і взяли дві такі частини або зафарбували. У числі дві п'ятих п'ять, діти, це знаменник, а два над рискою – це чисельник. Прочитай дроби і у кожному з них назви чисельник і знаменник. Кажи так, сім п'ятдесятих чисельник дробу сім, тобто над рискою, знаменник п'ятдесят, число, яке знаходиться під рискою. чотири сьомих, чисельник дробу чотири, знаменник сім. три десятих, чисельник дробу три, знаменник десять. двадцять сотих, чисельник дробу двадцять, знаменник сто. дві дев'ятих, чисельник дробу два, знаменник дев'ять. одна тридцята, чисельник дробу один, а знаменник дробу тридцять. За малюнками поясни, що позначає кожний дріб. За першим малюнком три четвертих, що означає, що ми це ціле поділили на чотири рівні частини, а чисельник позначає, що взяли або зафарбували три такі частини. У наступному малюнку дві третіх. Це ми ціле поділили на три рівні частини, а чисельник позначає, що взяли дві такі частини.
У шестикутнику три шостих. шість означає знаменник, що ми ціле поділили на шість рівних частин, а чисельник три означає, що ми взяли три такі частини. У наступному крузі за малюнком п'ять восьмих означає, що ми цей круг поділили на вісім рівних частин, а п'ять чисельник означає, що ми взяли або зафарбували п'ять таких частин. Визначте, яку частину торта поклали на тарілку. Торт поділили на вісім рівних частин. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І взяли два шматочки на тарілку. Отже, у нас дві восьмих поклали на тарілку. Розв'яжемо задачу чотириста тридцять три. Купили дві цибулини, п'ять помідорів, сім огірків і чотири перчини. Із одної третьої кількості всіх овочів приготували салат. Скільки овочів залишилося? В задачі розповідається про овочі, які купували. Що купували дві цибулини, п'ять помідорів, сім огірків і чотири перчини. Чи з усіх овочів зробили салат? Ні, приготували салат із однієї третьої кількості овочів. Про що запитується в задачі? Скільки ж овочів залишилося? Щоб відповісти на питання задачі, скільки овочів залишилося, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж овочів приготували, якщо сказано одна третя. Якою дією? Дією ділення. Але спочатку ми дізнаємося, скільки ж овочів було, якщо дві цибулини, п'ять перчин, сім огірків і чотири перчини. Нам потрібно ці всі овочі додати. І ми дізнаємося, скільки ж овочів всього купили. Тепер із цих овочів приготували на салат одну третю. Ми це дізнаємось дією ділення. Отже, вісімнадцять ми поділимо на три, і у нас отримається, що шість овочів приготували салат. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж залишилося. Якщо всього у нас було вісімнадцять, із шести овочів приготували салат, то залишилось. Так, нам потрібно відняти. Від вісімнадцяти відняти шість, і у нас залишилося дванадцять овочів.
Які з висловлювань є істинними? Число п'ять більше, ніж число сім. Хибно, бо п'ять менше семи. Число тридцять більше за число двадцять п'ять на п'ять. Це висловлювання істинно, бо тридцять дійсно більше двадцяти п'яти на п'ять. Тому що від тридцяти відняти двадцять п'ять і буде п'ять. десять сантиметрів більше, ніж десять метрів. Хибно, бо десять сантиметрів менше, ніж десять метрів. Паперова смужка завдовжки один дециметр довша, ніж олівець завдовжки сімнадцять сантиметрів. Це висловлювання хибно, бо один дециметр – це десять сантиметрів, а десять сантиметрів менше, ніж сімнадцять сантиметрів. Сума іменованих чисел тридцять літрів і п'ятнадцять літрів дорівнює сорока п'яти літрам. Істинно, бо тридцять літрів і п'ятнадцять літрів у сумі буде дійсно сорок п'ять літрів. У домашньому завданні вам потрібно визначити у завданні чотириста тридцять шість, яка частина кожної фігури зафарбована, і записати дробом. Подивитися, на скільки частин поділили і скільки зафарбовано, і записати. І задача, що у діжці було сорок кілограмів меду, одну четверту розклали в харчові контейнери. Вам потрібно дізнатися, скільки ж залишилось у діжці. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!